Вітаю! 17 липня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні коротеньке відео про свою ожину і так само хочу поділитися своїми спостереженнями та розповісти трішки про саме види ожини. Ожина є літня, ожина є ремонтантна. Але в залежності не від цього, а ще й від форми самого куща, вони діляться на куманіки і росяніки. Куманіки – це такі як дерева, прямостоячі сорти. Росяніки – це ті, що стеляться, ті, що взагалі не стоять, в них пагони лежачі. Ось таким чином. Зараз попробую відчепити. Ось. Бачите? Вона взагалі сама по собі не стоїть. Тобто без шпалери її неможливо виростити. Я вже пару років спостерігаю саме за цими росяніками. Але хочу зазначити, що в більшості кущів є все-таки гібрид, якби вони як фонтанчиками ростуть. Тобто спочатку догори, а потім так вітки як фонтанчиками. Але є ось такі росяніки, конкретно, які лягають. Першою росяніку, яку я вирощувала, яка була видалена в мене, це Карака Блек. Це сама рання ягода, дуже смачна, велика. Але я тоді ще не розуміла, чому на ній така маленька врожайність. Ось цей тільки рік, це вже який п'ятий, я почала здогадуватися, в чому була причина і чому я її все-таки не так вирощувала. Ну, Карака Блек я видалила із-за того, що колючки це просто нереальне, просто. Але думаю, ну, раз вона лежить, тим більше, що дуже багато інформації, що це дуже добре, що лежить, що не треба її там різати, щоб нахиляти і так далі, і так далі. Ну, я ж вчилась, так само до сих пір вчуся і дивлюся, як поводять себе різні сорти. Так ось, вертаємося до росянік. Росяніки – це ті, що лежать. От першою ожиною Карака Блек мене не влаштовувала абсолютно її врожайність. В плані, коли її піднімала, по-перше, обломуються сильно плодушки, І по-друге, що от є трішки ожини, потім такий кусок немає, і знов трішки є, і знов немає. Другим сортом, який в мене є, от чиста росяніка, це Columbia Star. Columbia Star в мене одна так само була висаджена разом з Каракою Black, але вона без жодного шипа. Був чудовий врожай постійно до цього року. В цьому році я була категорично не згідна з її плодоношенням. Урожаю було мало, і появилась така ж причина, як була в мене на Караки Блек. Я вважала спочатку, що це коли я піднімаю, запізно піднімаю і обломую плодушечки. Ну, вже пішли в ріст весною, так? А коли піднімаєш, чіпляєш до шпалери, вона все рівно обломується. Але проаналізувавши цю зиму, подивившись на інші сорти, які я дозволила, ну, молоденькі, так, які я дозволила лежати на землі, а не підняла на шпалеру осінню, я зрозуміла, що причина не в тому, що я піднімаю пізно, а причина в тому, що лежачи на землі, вона просто випріває за зиму. Я нічим жоден сорт не накриваю. І я все-таки думаю, що це ніяка не є хвороба. Це саме замокання самих гілок на протязі зими і весни. І таким чином вони якби як випрівають. І взагалі урожаю немає. В зв'язку з тим, що практично не було врожаю, ну я рахую, що на такому великому кущі це нічого то, що було. Навіть стидно було показувати, чесно кажучи. Вона пустила, ну тут я вже вирізала ось такі вітки заміщення. Їх, чесно кажучи, було штук 20, може 25. Ось я їх всіх вирізала. І все ж таки я, побачивши таку картину, вирізала всі вітки, всі, хоча з цих всіх віток можна було зробити відповідно з верхівок, опустити і зробити верхівочки, опустити і зробити саджанці. Але для мене більше важливіше не зробити саджанці, так, і заробити 5 копійок, а подивитися дійсно, чому цей сорт так веде себе. І вже на слідуючий рік я вам все-таки зніму і покажу результат. Я вирізала всі пагони, всі.
Лишивши тільки 4. Ось 1, 2, 3, 4. Всі останні, ось тут, я вирізала в землю. Чому так зробила? Тому що в мене ще є дві Коламбії. Коламбія Sunrise і Коламбія Гігант. Вони маленькі, молоденькі. І пагони заміщення я вже причепила ось так от до шпалери. Зимувати я не дам. І ще чому зробила такий висновок. В цьому році той кущик у мене є, забула просто сорт, зараз одну секундочку згадаю, натчез. І молоденький кущик, хоча вітка там була десь ось такої товщини, навіть грубше, дуже довга, і він в мене теж лежав на землі. І була точно така сама картина, як з Columbia Star. Наче здалеко не росяніка. <laughs> Але коли молодий кущ, ну, вітка ще не піднімається, вітка якби як лежить. Тому ось лишила 4, зразу зачепила, ну поки що не чіпляла, а так, щоб вони були на шпалері. І буду дивитися, таким чином я пронормувала вже зараз, літом. І буду дивитися, як себе поведе, і яке буде плодоношення. І чи мої висновки з досвіду ось такого саме по росянікам мають підґрунтя. Тому що, ну, як інформації багато, відео багато, але поки ти сам, ну, не аналізуєш, не робиш якісь висновки, у всіх є різний клімат, у всіх в різних умовах ожина росте. І тому, якби, я вчусь, може хтось поділиться своїм досвідом, чи зимують в нього росяніки на землі, і яке є плодоношення, буду дуже вдячна. Я завжди прислухаюсь до людей, які мають досвід, свій особистий, а не з книжки чи з відео. Ось так от хотіла вам поділитися, розповісти. Може, хтось має ці сорти, так само мав проблеми з оголенням віток і без урожаю. Кажуть, що взагалі не врожайна. Нічого подібного. Ті роки тут було просто валом, валом ягоди і дуже смачна. Це по-перше. А по-друге, що вона рання. Так що вирощуємо свою ягоду. Оце новиночки, які от третій рік я ще не куштувала ягоду. Але теж зразу кинула її на шпалеру. Оседж дозріває.
Гарна ягода така, дуже смачна, солодка. Ось він росте, як дерево. Просто прямий. А ось в тіньку ще цвіте. <laughs> Оце буде росяніка. Ой, це буде куманіка. Куманіка — це прямо стоячий. Ну, от віточку лишила, бачите, і вона ще зовсім зелена. Так що цікаво спостерігати за своїми рослинками. А головне аналізувати і робити щось по-іншому, пробувати у всякому разі щось по-іншому, щоб, ну, вирощувати не тільки зелену масу, а ще й мати смачну ягоду. Ось скільки вже часу я збираю і самі їмо, і клієнти дуже задоволені. Є навіть постійні клієнти, які хочуть саме цю ягоду. Ну, кому вона смакує. Вирощуйте, вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.